Футбольний прогноз, Ліга Європи, матч Динамо, РФС, латвійська команда, проти латвійської команди граємо. Фаворит саме Динамо у цьому матчі, дають букмекери чуть більше 1,8, що говорить про саме Динамо вже все, нічого не вирішується. Команда і близько не вилітає, і самі латвійці так само нічого їм не світить, але це не завадило їм виграти Аякс. Якщо говорити про саму ігру останнього Аякса, то, ну, звісно, вони не заслуговували на перемогу. Аякс непогано грав, але, можливо, ще й грали вдома, можливо, якась удача була на їхній стороні. І виграли. Динамо не зможе їх догнати. А так, якщо говорити, саме Динамо тут фаворит, як на мене. Непогано, що здобули якесь одне очко, буде для них психологічно легше грати, хоча буде грати тут саме на перемогу. Сама латвійська команда, це, ну, по складу така, як взяти в чемпіонаті України, ту саму Ворсклу, Олександрію. Такі якісь команди, чи виграє Динамо такі команди, ну, має вигравати, а може й не виграти, в принципі. Хоча я якось більше схиляюся саме для Динамо, на Динамо ставить, що воно і грає в себе вдома. Можна з великих коефіцієнтів, от якщо брати, саме взяти, що не заб'є латвійська команда, 2,7, по-моєму, дають, я думаю, цілком реальні шанси, попри те, що Динамо багато пропускає, я вважаю, в кожному матчі так само вони не можуть пропускати, можуть і зібратися на ігру. Шанси, я вважаю, більші на те, що Динамо не пропустить, ніж на те, що вони пропустять. А так, загалом, по забитим м'ячам досить ризиковано брати. Брати там більше 2,5, менше 2,5, я вважаю, голи будуть забиті, але скільки їх там буде, Динамо також досить непередбачувана команда, вона може якби і забити, і декілька м'ячів, і навіть більше забити, а може і не забити. Або забити один там гол чи два. А так, якщо розглядати, ризикувати, можна брати чисту перемогу Динамо. Я вважаю, вони мають вигравати. Вони є сильніші, і команди немає травмованих, вони готувались до цих ігор, немає ніяких ні перельотів, ні ігр в чемпіонаті. І саме фаворит, саме Динамо, я вважаю, здобуде свою першу перемогу. Такий прогноз на матч. Лайк за прогноз і всім удачі!